А ще третій праздник – святе Водохреща. дев'ятнадцятого січня ми, православні християни, з вами святкуємо одне з дванадцяти найбільших свят – святе Водохреща. Хрещення Господнє почали святкувати ще за життя апостолів, проте тоді це свято мало трішки інакше значення. Більше того, в ньому поєднувались ознаки одразу трьох свят – це Різдва, поклоніння волхвів та хрещення. Спочатку це торжество називалося Епіфанією, що означає явлення по-грецьки, а потім Теофанією, тобто богоявлення. Ознаки того, що Водохреща та Різдво колись були єдиним святом, зберігаються досі. Наприклад, і в Різдва Христового, і в Хрещенні Господньому є святвечір або навечір'я, коли віруючі дотримуються суворого посту. Свято Хрещення Господнього стало самостійним приблизно у другій половині п'ятого століття, коли Різдво відокремили від Водохреща. Тоді його й почали називати Богоявленням, не відносячи це найменування до Різдва. Отже, завтра буде навечір'я Богоявлення. Слово «навечір'я» означає переддень церковного свята. У цей день зазвичай не вживають їжі до винесення свічки після божественної літургії і після першого ковтку святої Агіасми. Цього дня кожна віруюча людина старається тримати піст, щоб присвятити себе духовному переживанню та осмисленню того, що здійснив для нас сам Господь Ісус Христос. Своїм хрещенням Спаситель встановив через апостолів таїнство хрещення, через яке людина духовно народжується для життя вічного.